Всім привіт! Мене звати Pravik Kateryna, я косметолог і експерт з домашнього догляду. І сьогодні ми будемо обговорювати українську доглядову косметику, а саме бренд BIONO. Я перепробувала досить багато української косметики, але з брендом BIONO в мене, можна сказати, найдавніше знайомство. Я користуюсь цим брендом близько півтора роки, встигла перепробувати, мабуть, весь їх асортимент, і сьогодні я покажу засоби, якими я задоволена, якими я не задоволена, і, в принципі, трошечки розберемо склад і варто чи не варто купувати все ж таки цей бренд. Трошечки загальної інформації. Бренд BIONO виробляється компанією NUTRITIVE, у них є своє досить велике виробництво неподалік від Києва. В принципі, я там ніколи не була, але, можливо, мене туди колись запросять, і я з радістю зніму огляд, тому що все ж таки залаштунки виробництва — це дуже цікаво. І одразу хочу звернути увагу на досить вагому перевагу цього бренду: всі засоби досить бюджетні, тобто вони доступні для пересічного українця. І якщо в загальному говорити про ціни на бренд BIONO, це в середньому триста вісімсот-дев'ятсот гривень, в залежності від засобу, від його об'єму і так далі. Про загальне поговорили, тепер можна перейти до конкретики. Хочу почати з свого улюбленого засобу, з ензимної пудри від бренду BIONO. Вона містить вітамін С, різні ензими, як бактеріальні, так і рослинні, що дуже класно. Мало таких пудр насправді. Зазвичай виробники обирають або рослинні ензими, або бактеріальні, або взагалі лише один. Тут мікс ензимів. А також з її плюсів я хочу виділити великий об'єм п'ятдесят грам за триста сімдесят гривень. Це насправді дуже бюджетна пудра. Гарно піниться, комфортно у використанні, не дряпає шкіру, ну, я не знаю, до чого можна прикопатись, хоча є нюанс. Не всім подобається її запах. Раніше він насправді був неприємний, але зараз вона мені пахне, ну, шоколадом, чимось солоденьким. Хоча я натикаюсь на коментарі, що вона пахне ригачками. Ну, мені здається, що є люди з дуже чутливим нюхом, і для них запахи можуть бути специфічними. Ну, це дуже суб'єктивна річ, на це не можна орієнтуватися. Пробуйте, дивіться, наскільки вам підходить запах. Зараз я користуюсь цією пудрою на постійній основі для обличчя, тіла, інколи навіть для шкіри голови. Однієї баночки вистачає на два місяці при ось такому використанні на всю себе. І я нею повністю задоволена. Це скарб за свої гроші. Наступний засіб, який я полюбила від цього бренду, це тонер з азелаїновою кислотою. Спочатку я скептично до нього відносилась, тому що азелаїнки всього три відсотки. Але цього достатньо для легкої протизапальної дії, коли у вас є небагато запальних елементів, і, в принципі, більше для профілактики, коли шкіра схильна до запалень. От це чудовий засіб. Також тут у складі є ще цинк для себорегулюючої підсушуючої дії, просто супер. Єдине, що мені не подобається в цьому тонері і, в принципі, в інших тонерах та сироватках BIONO, це аромат.
Вони додають ароматизатор до своєї продукції. В принципі, цей аромат мені приємний, але я просто звикла до засобів без додаткових віддушок. Мені комфортніше наносити на шкіру засоби без віддушки, які мають навіть свій технічний, можливо, не завжди приємний аромат, але не мають віддушки. Ось такий у мене є прикол, і, наскільки я знаю, він вже є не тільки у мене. Тому врахуйте цей момент, якщо для вас дуже важливо, щоб у засобу не було віддушки, вам не сюди. Ще, що мені дуже сподобалось, бренд BIONO почав випускати більшість своїх засобів в форматі мініатюр. Деякі є в мене, в мене була ще мініатюра ось цього тонеру з азелаїновою кислотою, я брала її за кордон, але вона вже закінчилась. Тому покажу на інших засобах. Ось такі у них є мініатюри. Вони йдуть в форматі таких сироваток по п'ять мілілітрів. І, в принципі, тонери, які йдуть в форматі мініатюр, вони також ось в такому форматі з піпеточкою. А, зручно, хоча ця штучка скляна, да? По-моєму, це скло, чи дуже міцний пластик, не знаю. Ні, скло, мабуть, скло. А, зручно брати з собою в подорож, але якщо це скло, то може побитись. Хоча, блін, я не вмію відрізняти. Мабуть, скло. Скло. Якщо це скло, то воно може побитись, ну, не дуже приємно. Але в цілому в картонній упаковочці було мені зручно, ніяких нарікань. І також головний плюс взагалі формату мініатюр засобів – це те, що можна взяти маленький об'єм і спробувати. Ці мініатюри коштують, по-моєму, сто десять — сто двадцять гривень, чи навіть сто п'ятдесят, там в залежності від засобу, наскільки я пам'ятаю. Дуже зручно. Ну, це я вважаю геніально, і мені інколи дуже шкода, що кожен бренд не випускає мініатюри. Продовжуємо тему тонерів. У них ще є ось такий тонер з гамамелісом та сульфуром. Головна дія тонеру – це себорегуляція, тому що екстракт гамамелісу та сірка вони виконують таку себорегулюючу роль і протизапальну. Класна штука для жирної шкіри. Але також текстура тут не зовсім рідка, така більш гелева, тому має ще зволожуючі компоненти. Навіть, по моїм відчуттям, вона більш гелева, ніж у тонера з азелаїновою кислотою. В принципі, моїй шкірі комфортно. На літо непогано підсушує, але при цьому не пересушує шкіру. Як доповнення до протизапальної схеми догляду, де є ще інші активи типу азелаїнової кислоти, просто супер. Ось цей засіб вже викликав в мене такі неоднозначні відчуття. Це двофазний пілінг від BIONO. Він містить А Х і Б Х кислоти. Тут є дві фази, ну якби з назви це зрозуміло, водна і олійна. В водній фазі А Х кислоти, тому що вони водорозчинні, в олійній фазі Б Х кислоти, тобто саліцилова кислота, тому що вона жиророзчинна. І якби так її легше ввести в засіб.
При змішуванні у нас виходить щось типу однорідної такої консистенції, ну, по суті, це олія, яка плаває в воді, і вже ось цю готову змішану суміш ми маємо наносити на шкіру. І тут є ось такий ролик, типу як для зручного нанесення. Єдине, що мене напрягає в цій всій тусовці, це те, що е, якби роликом ми проводимо по шкірі, і м, от при проведенні ця кулька обертається, і по факту, якщо у вас брудна шкіра або на ній щось є, то воно може занестись в баночку. От. Враховуючи, що пілінг – це такий довгограючий засіб, тобто ви не використаєте цю штучку за тиждень, вона буде у вас зберігатися три місяці, якщо, чи шість. Я не пам'ятаю, якщо чесно, який там термін придатності після відкриття цього засобу, а варто було б вже подивитись, тому що я якраз місяць, місяці три чи чотири його відкрила. Ну, це я вже потім я зроблю. І що хотіла сказати? І от не подобається мені цей момент. Тому що я розумію, що сюди можуть потрапити якісь бактерії, бруд з навколишнього середовища та що завгодно, і зіпсувати засіб. Просто я не можу бути впевнена, що через місяць, коли я буду його використовувати, там уже не виросте нова цивілізація. Ну, таке життя. Тому сам засіб мені подобається, він дає ефект такого легенького пілінгу, він комфортний на шкірі, його комфортно використовувати, від нього я не знаю, як можна отримати опік чи подразнення, тому що він реально м'якенький. Але от момент з упаковкою, мені здається, потрібно змінити, якось допрацювати, перевести в формат звичайної сироватки. Так, це не буде так ефектно, але мені здається, це буде надійніше. І останній засіб, який я хочу сьогодні показати, це ось такий точковий засіб. До речі, зараз вони вже не випускають його в цій тарі, тому що вона реально незручна. А, якби це така у нас скляна баночка з кришечкою. Тут можна насолодитися шматками засохшого засобу збоку, якраз таки через те, що тара незручна. Щас би його ще відкрити. Ой. О, до речі, вона у мене висохла. Чесно, я цей засіб закинула на поличку, можливо, півроку тому. Насправді, тому що просто вийшов термін придатності після відкриття, але я вирішила залишити, щоб потім показувати у відео. Засіб ось так нещадно висох всередині. Це мала бути рідина з такими, як би сказати, такими часточками. А, в принципі, як сам точковий засіб, він мені подобався. Підсушував, тут у нас в основі був, була саліцилова кислота і ніацинамід, ну якби вони робили свою роботу, це було видно, прищики, запальні елементи швидше стухали. Але формат точкового засобу в скляній відкритій баночці, я вважаю, що це невдалий формат. Зараз, наскільки я знаю, вони перевипустили його в іншій тарі. До речі, потрібно зайти на сайт і подивитися, в якій же ж тарі вони його випустили. Аж цікаво. Сподіваюсь, в тюбику, було б зручно. От, а, тому Такі неоднозначні в мене відчуття. От бачите, наскільки велику роль відіграє зручність використання і сама, в принципі, упаковка продукту. Тому що інколи не тільки з цим брендом, а з іншими брендами також з тим, з цим стикаюсь. Засіб класний, все класно, ніяких нарікань нема, але от ну, таку незручну упаковку вже придумають, що аж не хочеться користуватися. Або просто незручно, у мене там половина цієї сироватки, до речі, в мене просто витекла, тому що, ну, незручна упаковка. Вона в мене перевернулась в сумочці і витекла. Якби дізлайк. От. Загалом про цей бренд в мене дуже позитивні враження, тому що я перепробувала набагато більше засобів, ніж зараз тут є, просто тому що воно все не влізе в одне відео. Я хотіла б зробити другу частину про ці засоби, але це вже інша історія. І м- за весь час користування в мене ніколи не було ніяких негативних реакцій на цей бренд, хоча це не показник, тому що алергії, індивідуальні реакції, вони завжди можуть бути, незважаючи від бренду. У мене завжди був результат від цих засобів, і я задоволена ефектом. А ще більше, я задоволена тим, що ці засоби підходять під обмежений бюджет. Я косметолог, який підбирає догляд, і інколи мені важливо знайти засіб там до п'ятисот гривень, який буде реально працювати, цей бренд мене часто виручає. Тому що цієї ж ензимної пудри є аналоги там за тисячу гривень, за півтори, але ну come on. триста сімдесят гривень чи півтори тисячі? Я думаю, що більшість з вас обере триста сімдесят гривень. Я обираю триста сімдесят гривень, бо я вважаю, що якщо я можу заплатити за засіб триста сімдесят, то чому я маю платити півтори? Але це вже лірика. Поговоримо сьогодні не про те. На мою думку, це один з найвдаліших українських брендів зараз на ринку. Мені дуже подобається, що вони постійно удосконалюють формули своїх продуктів, як з тою ж ензимною пудрою, як людина, яка перепробувала десять банок, реально дуже-дуже покращилась якість цього засобу за останні півтора роки. Допрацювали аромат, взагалі немає тепер грудочок в пудрі, ну, набагато краща баночка стала, бо попередня була незручна. Взагалі, я дуже пишаюсь українськими брендами, які хочуть рости, тримають адекватні ціни і роблять якісні продукти. На цьому в мене все. Якщо ви хотіли побачити другу частину про бренд BIONO і почути про інші засоби, пишіть комент і також обов'язково напишіть, які б ще українські бренди або не українські бренди ви хотіли б, щоб я розібрала.